Так енергетики Рівнеобленерго встановлюють металеві каркаси, які слугують основою для лелечих гнізд.
Оскільки кубло може опуститись, це призводить до обриву проводів. Перш за все, ми відключаємо лінію електропередач знеструмлюємо її, заземлюємо для безпечного виконання робіт. Потім проводимо демонтаж старого кубла і встановлюємо нову конструкцію.
Попереднє гніздо електрики не викидають. Зі слів Василя Клюйка, вага одного такого досягає близько 300 кілограмів.
Останнім часом дуже часто люди дзвонять, попереджають нас, що є аварійні гнізда, які потрібно міняти, і ми по мірі можливості замінюємо їх.
Після встановлення металевої конструкції її заповнюють гілками. Місцева жителька Таїсія Вінтюк розповідає, лелеки біля її будинку живуть уже 10 років.
Кожен рік прилітають лелеки. От, нам дуже приємно, що вони тут над нами. От, це вони щастя приносять. Я думаю, і мир принесуть нам, радість нам. Весна приходить, лелеки прилітають. Дуже, дуже, дуже нам подобається це. Кожен рік зустрічати їх. І гарно оформлено буде все дуже. І пташкам подобається буде, я думаю. Так що дуже добру справу робите. Думаю, що повинні повернутися, їм таке ж кубло должно подобатися.
У день вдається встановити 2-3 нові домівки для лелек, залежно від лінії електромережі та погодних умов.
В межах своєї дільниці на протязі 2022 року ми вже змонтували 16 таких площадок конструкції під лелечі гнізда. З початку року 2023-го. І думаємо, десь до квітня, 3 квітня, 4 закінчити роботу по встановленню ще 11 таких конструкцій.
Зоряна Якубович каже, випадків травмування людей чи лелек через повисання гнізд на електромережах у них не було. Наразі заміну конструкцій хочуть зробити до повернення птахів із вирію.
Тому що якщо вони вже обсядуть свої гнізда, ми не зможемо, тому що вже будуть виводитись маленькі пташенята, і це буде, якби порушимо спокій цих птахів.
ПрАТ «Рівнеобленерго» займається заміною лелечих гнізд, створенням нових безпечних домівок для лелек уже впродовж 4 років. Ми власними силами виготовляємо ось ці спеціальні конструкції, вони виробляються на нашій дільниці з ремонту обладнання. Протягом 4 років ми вже встановили понад 300 нових лелечих гнізд, і з минулого року це 112 лелечих гнізд.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.